Придністров'я звернулося до Росії. Просять захистити від Молдови. Буде так званий референдум. Усі подробиці вже у цьому випуску. Далі за мить. Ви на «Фабриці новин», друзі. Мене звати Юрій Бібік. Невизнане Придністров'я звернулося по допомогу до Росії. Так звані депутати зібралися на перший за 18 років з'їзд, на якому попросили захисту для регіону. Лист адресований Раді Федерації РФ та Державній думі країни-агресорки. У ньому фейкова республіка просить про допомогу у протидії нібито тиску з боку Молдови, зокрема Кишиневу. У зверненні так званих депутатів сказано, що Росія є гарантом і посередником у переговорному процесі. Тут зауважимо, що одною з офіційних мов у невизнаному Придністров'ї є українська. Тож один із так званих депутатів виступав саме українською, і ось так це виглядало.
Випадково в обґрунтування обмежувальних блокадних заходів ми почуємо твердження про те, що, мовляв, припинена дія якогось пільгового режиму для наших підприємств. І вирівнюється статус економічних агентів у всій Молдові.
Так званий конгрес місцевих депутатів усіх рівнів скликав керівників Придністров'я Вадим Красносельський. Основна мета – обговорити тиск, який нібито чинить на регіон прозахідний уряд Молдови. Однак придністровські політики навіть анонсували, що на з'їзді зібрання проситиме приєднатися до Росії. Буцімто на це звернення Володимир Путін повинен буде відреагувати 29 лютого під час свого щорічного звернення до російських законодавців. Але все це залишилося на рівні чуток. Навіть ГУР за декілька днів до з'їзду у фейковій республіці спростувало таку інформацію. Повідомлення звучало так, цитата. «Депутати невизнаного Придністров'я на своєму з'їзді не планують звертатися до російського диктатора Путіна з проханням увійти до складу РФ. Поширення інформації про начебто такі наміри носить усі ознаки свідомої дезінформаційної кампанії з метою дестабілізації ситуації в регіоні». Кінець цитати. Скептично до таких вкидів поставилося і в НАТО. Керівництво Альянсу не вірило в те, що невизнане Придністров'я попроситься до Росії. Хоча Кремль і так фактично окупував регіон. Заступник генсека НАТО Мірча Джоанне припускає, або ж радше припускав, що на з'їзді голосуватимуть не за референдум, а радше про нові торгівельні угоди з Російською Федерацією. На більше, мовляв, у Путіна просто не вистачить сил. Тим часом в мережі з'явилося повідомлення, що в Молдові буцімто готуються до мобілізації. Нібито компанії отримали розпорядження від Міноборони про необхідність у разі оголошення мобілізації протягом 2 годин надати військовим свої автомобілі та запчастини, а також списки доступного транспорту. Водночас деякі медіа пишуть, що подібна процедура в Молдові відбувається щороку. Наразі так звана Придністровська Молдавська Республіка – це самопроголошене утворення на території Молдови. Вона не визнана жодною країною-членом ООН. Росія свого часу спровокувала Придністровську кризу, що вилилася у затяжний конфлікт і фактичну окупацію частини території Молдови.
На цій території наразі розміщено російський військовий контингент, який становить потенційну загрозу як для Молдови, так і для України. Наразі ж ситуація під контролем. У цьому запевняє молдавська влада. Зокрема, речник прем'єр-міністра Даніель Воде заявив, що загрози дестабілізації в країні через ситуацію у Придністров'ї поки що немає. А сам з'їзд так званих депутатів він назвав пропагандистським заходом. Водночас Американський інститут вивчення війни не відкидає, що Росія може готувати у Молдові український сценарій. На думку аналітиків, в Кремлі вже почали інформаційну операцію проти Кишинева. Схожим чином Москва діяла перед вторгненням до України в 14 та 22 роках. Росія, мовляв, шукає способи виправдати свою майбутню ескалацію. Наприклад, Сергій Лавров стверджував, що в Придністров'ї перебувають близько 200 тисяч російських громадян. І Росія буцімто стурбована їх долею і не дозволить їм стати жертвою політики Заходу. Інститут вивчення війни при цьому зазначає, що терміни можливої операції поки невідомі. А рік тому Москва взагалі поширювала інформацію про нібито підготовку вторгнення України в Придністров'я. Жодних доказів Міноборони РФ так і не навели. Натомість влада Молдови оперативно спростувала цю інформацію. В уряді заперечили планування такої операції з боку України і заявили, що подібної загрози немає. Шановні друзі, як думаєте ви, чи піде Росія на сценарій із приєднання Придністров'я за прикладом так званих ДНР та ЛНР? Долучайтеся, будь ласка, до обговорення в коментарях. Дякую вам за увагу і на все добре. Побачимось.